Відос на повну катушку, тут подогріви, регулювання всі йдуть, складування зеркал, відкривання багажника. Mercedes-Benz написано, строчечка йде. Червоненька, така комбінований салончик.
Я за себе сів і ззаді.
Ззаді. Ага.
Aber ein bisschen kleiner, ja? Ja, das ist klein.
Так вона що йде, АМГшна чи що? Тут такі коври АМГшні.
Das ist von Frau.
дванадцять.
Genau gut.
Бетері.
Trainer. Ah, keine, keine Sorge.
Тут джойстик.
B M W ist da gut. B M W ist very, very gut. Keine. Komm.
Каже, вже каже, буду B M W міняти на Мерседеса. Посидів в Мерседесі, каже, буду міняти B M W на Мерседеса. Чорний потолок. Ну ця дорожча трошечки. Цей Мерседесик трошечки дорожчий. Дивіться, бачите. Так це все виглядає. Зараз покажу такий екстер'єр цього Мерседеса. От, заглушечка стоїть під камеру. Безключових доступів, правда, тут немає. От дивіться, такий мерсик. Зараз я вам покажу нього зовні, потім скажу ціну. Обов'язково буде ціна на цього Мерседеса. Дивіться до кінця, не перемикайте. Опа. Ось такий вигляд по Мерседесу є. Електроляда. Функція комфорта. Електрофоркоп. Мерседес оригінал шилдик, коврик, ручка. Опа, весь комплект лежить. Європейський комплект, компресор. Ось так це все діло виглядає. Дивіться. Дивіться. Як вам? І цінник, те, що ви любите найбільше. Ціна на автомобіль. двадцять дві тисячі на старт за цю машину просить. Як завжди, біля машини можна ще торгуватися, і як показує практика, торгуватися можна, скажімо так, досить непогано. Так що не зволікайте. За посиланням в шапці профіля Т Г є всі умови. Приїжджаєте і робимо вам дуже гарну, можна сказати, оптову ціну на будь-який із автомобілів, які, які є взагалі на цьому майданчику. Отака ГЛБшечка.